Привітайте вперше в мішкогоні представник міста Десна Владислав Скрипник. Базовий боксер, який сьогодні вперше зніме рукавиці та продемонструє вам бокс на голих кулаках. Давайте нагородимо Владислава гучними оваціями, друзі! Зустрічайте його опонента, наш гість з Великої Британії, представник міста Шеффілд Rowan Gregory. Професійний боксер з кулачним рекордом 2-1. У минулому сезоні поступився баскетболісту, але проявив справжній характер і, не дивлячись на розсічення, продовжував бій до кінця. Ваші оплески для нашого гостя!
Уважно слухаємо. Команда після команди. Стоп не бити. Чесний кулачний бій. Bro, listen to my commands all time, okay? Good luck, guys. Конор, back to Конор. Конор. Окей, суддя. Суддя. Суддя, перший раунд, time.
Ну що ж, друзі, перший раунд, дебютант. У нас Скрипник Владислав проти вже нам відомого.
Тихо, тихо, Грегорі несе.
Грегорі несеться просто.
О!
Ти куди, Грегорі?
Да, і що? Опа, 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 опа!
Корпус, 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 корпус. І намагається.
Ну, все.
Дуже важко зараз дебютанту, там мішок порвався навіть.
Ну, все. Тихо, тихо. Да все, ти що сюди його?
Та куди? Та тормози, тормози, тормози.
Тихо, тихо. О!
3, 4, 5,
Ти де ви такого пацана знайшли? Я в шоці.
7, 8. Крок вперед. Готовий?
Зараз, ти знаєш, Владиславу треба перечекати цю бурю
Stop time, stop time, stop time. Calm. Окей?
Мені здається, Владислав може здатися зараз, такі відчуття.
від Грегорі. Ну що ж, треба Владиславу теж включатись в поєдинок, але Грегорі як несеться просто.
Ну, Грегорі поплив чуть-чуть, там кров.
Але як відпрацьовує по корпусу!
О, по корпусу!
І корпус голова, і просто намагався забити зараз.
Ну куди? Куди? Він уже хотів його добивати прям.
Є!
5,
Грегорі, ти що?
7, 8.
Я думаю, зараз на нас запригне.
Працюємо. Крок вперед.
Та куди?
Тихо, тихо.
Та яка розмахайка полетіла, все, третій нокдаун
Оу! Що?
1, 2, 3, 4,
же. Free нокдаун.
Три нокдаун.
Даун, все. Ти подивись на його секунду.
Блін, це що це за боєць? Я його пам'ятаю.
Да, це він був. Це дострокова перемога Грегорі, блін.
Я завалив,
<laughs>
Це сьогодні цей тренер просто вимачує, я не знаю.
Come on, bro.
Грегорі,
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Go to me. Come to me.
мені здається, тепер ми розуміємо, що у нас енергетик – це спонсор. Грегорі, мені кажеться, випив пару банок. В даному поєдинку технічним нокаутом перемогу здобуває Роман Грегорі! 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 Оу, оу, bro, some words for us.
Yes. What is it, brother? Slava Ukraina! Yes! Come on!
Так, Влад, ну здається, ти сьогодні попав під каток.
Ну, трошки є. Не знаю, попав два чи три рази по затилку просто, ну, чесно, я після першого підвівся, наче нормально все. Після другого, ну, після третього я вже так поплив ніби. Ну да, трошки мені дісталося, скажу.
А ти дивився попередній бій Грегорі?
Да, дивився так. Я бачив, як він боксував з баскетболістом.
Так, ну що?
Навіть, не знаю, може, секунд 10 я теж його трошки потримав на лівій руці.
Ні, не це Ігор, продюсер.
Іначе я такий думаю, ну, получається ніби.
Зустрічайте, представник міста Полтава Ален Маргарян.
Але трошки не вийшло.
Друге в Україні на другому турнірі. І вже видно, що у вас сформувалося якесь ком'юніті британців, і ви кайфуєте, коли ви приїжджаєте сюди. Вам, ну, можна сказати, подобається. З якою ціллю ви їдете і які емоції отримаєте від цих поїздок?
So, yeah, amazing. Like, I'm really happy with the win, you know what I mean? Obviously, I performed well, you know what I mean? Obviously, I got a first round knockout, do you know what I mean? Great fight, and yeah, I love Ukraine, you know what I mean? Everything's great here, the service we get, do you know what I mean? Everything's fucking amazing, you know what I mean? You know what I mean? Klan FC on the point three, it's perfect, mate, you know what I mean? No, it wasn't, no, it's like last time I didn't put much discipline into training, and it was more, falling to other things. But this time I've come down in weight a bit, been training, had a bigger party this time, <laughs> you know what I mean, before I did strip my weight. And obviously, come to the thingy and obviously, yeah, performed a lot better, you know what I mean? Just putting that bit of discipline in with the training and stuff like that is makes a big difference, you know what I'm saying? Than rather last time when I wasn't fit and I got caught and stuff, and do you know what I mean? So a lot better performance, and I'm really happy, thanks to Klan and everything, and you guys, you're great, you know what I mean? Happy days.
Запрошуємо в мішкогон одного з улюбленців публіки. Зустрічайте! Віктор Євтюшкін на прізвисько Маорі! Голосніше підтримайте Вітю, я буду вже казати, давайте. Кандидат у майстри спорту з боксу з кулачним рекордом 3-3-1. Майстер полювання на шахедів, а також майстер кулачної бійки. Оплески для Віті! А тепер зустрічайте його опонента, який представляє місто Кривий Ріг. Андрій Захарченко! Базовий боксер, який сьогодні дебютує в нашій організації. Андрій вже зустрічався з Маорі в професійному боксі. Але сьогодні у них реванш на кулаках. Оплески нашому дебютанту!
На середину.
Господи, 14 років різниця у віці.
Вітя Маорі. Але ти подиви, в якій він формі. І ти пам'ятаєш, який він швидкий,
Уважно слухаємо команду, після команди стоп, не бити. Чесний кулак.
Так.
які в нього бокові. Він як Майк Тайсон клана.
Взривний.
Суддя, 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 перший раунд, тайм.
Да.
І його опонент сьогодні Андрій.
Fight!
В червоних тейпах.
Як каже Андрій, людоєд, людожер, вони вже зустрічалися. Але зараз буде реванш і в кулачці.
Ох.
Да. Бачимо, що Андрій.
О! Маорі.
Бачимо, що Андрій знає, як працювати проти Вітя, але Вітя також, Віктор також готувався до цього поєдинку. Знає свої сильні сторони.
Взривний дуже Маорі. Дуже взривний.
Дуже зривний. І ти подивись, як він на ножках працює.
Угу. Жабка.
Підбирається зараз такими на уклонах, підбирався зараз Андрій.
Ну, треба рознімати, треба рознімати.
Да. Зараз на початку поєдинку така, да, буря. Слухай, яка тиша, яка напруга в цьому, всі так <laughs> завмерли і споглядають цей поєдинок.
Так. Мені просто, ну. О. Оу!
О, по корпусу.
Воу!
Мощно заряджається.
Ну, я хочу сказати, що Андрій такий впевнений.
Пробиває зараз Андрій також. Ух! Йде вперед, але сам наривається на удари.
Йде вперед.
Так, Тоха, давай заряджай там.
Від... <laughs> Тоха Штакет. Тобі великий привіт, друже.
Андрій на свій вік дуже, я тобі скажу, впевнений, так доросло виглядає. Така.
Дорослий, він впевнено працює. Він йде вперед і зараз Віті так складнувато.
Так.
В першому раунді він зараз не може знайти свій ритм.
Оу. Але я тобі хочу сказати, що Вітя, він більш влучає і більш видно по лицю Андрія, що він відчуває ці удари.
<laughs> Да, звісно, там результат на обличчя.
На.
<laughs> Да, вже бачить Андрій.
Опа.
І такі атаки, такі з наскоку від Віктора. І вчасно він пригинається під удар Віктора. Пробиває зараз по корпусу Андрій. Ще, ще, ще намагається пробити, але рознімає їх рефері. Ну і тут треба просто заряджати свої пружинки від Маорі. Є перший раунд у нас, друзі.
Є. Я.
Такий раунд прям. Ти відчував цю напругу?
Та.
От прям весь зал завмер.
Maserati dancing on the bridge, pussy. That wanna do that, that slide. And I be shit, now you got powers. That wanna do that, that slide. And I be shit, now you got powers. Don't you compare me, 'cause there ain't nobody limit. They don't see me, but they hear me. They don't feel me, but they feel me. I'm that wanna do that, that slide. And I be shit, now you got powers. A million here, a million there. Sicilian bitch with long hair, with coconut every year, like smoking the thinnest air. I open the Lamborghini, hoping them crackers see me. Like, look at that bastard Weezy, he's a beast, he's a dog.
Не лети, все нормально. Лево, лево и правый снизу поднимай. Где-то левый снизу, опять левый, левый, правый снизу. Вот он очень клонится, он просит этого, понял? На грудь. Все, расслабься. Раскройся. Не лети сам, он придет, он кинется. И если вот тут он на тебя жмет, руки прихватывай, понял?
Капи. Капа. Капа. Другий раунд тайм.
Другий раунд, дорогі друзі. Вітя проти Андрія.
Працюємо, працюємо.
Повага між бійцями дуже велика.
Да.
Це дуже радує. Я обожнюю на такі.
Взагалі Вітя взагалі не конфліктна людина. Ух, як жорстко зустрів Віктор свого опонента.
У.
Потрапляє зараз у щелепу і такий гарний розмін.
А.
Було потрапляння від Андрія.
Ой, і Вітя, ну це вакханалія.
Зараз, да. Йде вперед Андрій. Але тримає всі удари Віктор.
Просто.
Тримає всі удари Віктор. І ти тільки подивись, як вони заряджаються на свої удари, як закидують удари.
Дуже. От я хотів би глянути
Є по корпусу потрапляння від Андрія.
Андрія глянуть би со Стасом. От я б хотів би. Оце був би класний бій, мені здається. От вони навіть схожі тільки.
Я думаю, Андрій Людожир <laughs> це почує.
Бо я думаю, почує, почує.
Да.
Я так чисто матчмейкінгом чуть-чуть займаюся. Ох, по корпусу влучає Андрій по Віктору.
Підробляєш, да, трохи? Відпрацьовує, да.
Блін, ну да.
Чуєш, затилок.
Треба Віктору дуже сильно включитися.
Да, ще пробиває, ще пробиває по корпусу і розуміємо, що хоче замедлити Віктора. І сам же бачиш, як пересувається на ножках, качає корпусом зараз Андрій. Вичікав, ох, як вицілив. Підловив, але і Андрій повертає цей удар. Такий важкий, важкий, важкий поєдинок.
Да. В'язкі такі. Ну, мені здається, поки Андрій цей раунд забирає. По першому були ще питання, а поки Андрій цей раунд може забирати.
Цей раунд так і назустріч викинув удар Андрій і чуть не підловив так Вітю. Ух, хорош!
О!
Атака. І ось таких атак треба побільше. Вичікувати, вичікувати, вицілювати. І в момент просто летять, да. Але і Андрій теж не, якби, <laughs> не перший день в цьому спорті.
Та, хоч і 19 років.
Да. Але він, як він бачив
Ух. Ну,
це. Ну що?
я думаю, що 1-1 або 2-0 на користь Андрія, але будемо зараз бачити. Бачите, він пробив корпус дуже сильно.
Сильно пробивав корпус. І ти де зараз
Віті, да.
Слышишь, концовочка, он сравнял. И тебе надо вырывать, и тебе надо, ну, не ведись на его движуху. Если он гулять начал, ты лево, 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 разведывай постоянно лево делай, постоянно. Сейчас все нормально будет.
Головне не заруб.
По дыханию тяжко.
Ти бачиш, він постійно праву свою готує.
Угу.
Отдай всі сили. Надо забити.
Третій раунд. Чекай, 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 десь. Да.
Активніше трошки, давайте підтримайте бійців, просить Андрій!
А от Віті точно не можна стояти і дивитися. Віті треба атакувати і влучати.
Але йому потрібно більше спроб.
На середину.
Дякую.
Третій раунд, тайм! Fight!
Ну що ж, третій раунд, заключний третій раунд протистояння Віті Маорі проти Андрія.
Знову ж таки, от вже який бій, розмах рук у бійця дуже рішає.
Да.
І вони радує, що такі бійці вміють цим користуватися.
Маленький простір. Ох, як заробили зараз пацани.
Ого.
І відпрацьовує, да.
Все, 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 ні, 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 не можна, не можна. Не можна так бити.
Але в клінчі вони просто женуться за тим, <laughs> що
О, лівий прямий.
хотів відпрацювати на випередження, але на випередження відпрацював Андрій в цьому епізоді. Ще раз полетів вперед Андрій. Ох, як гарно зараз наносить свої комбінації. Знову корпус голова, корпус голова. Зараз, да, Маорі зараз тяжковато. Але він все одно намагається знайти свій удар.
Активний клінч.
Але Андрій просто не відпускає.
Да.
Він взагалі не відпускає зараз Вітю. І вже все просто. І вже, знаєш, як ото...
Дуже в'язкий, дуже в'язкий. О, є, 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 є.
По його обличчю, по обличчю Андрія, знаєш, так зрозуміло було тільки, що він... Ух, звісно, там <laughs> таку ракету запускав.
Да, там щось дуже боляче Андрію, але Віті треба попасти ще пару раз.
Да.
Опа.
Да. Там було пару ударів, де він так замахувався направо. Намагається дістати, але, бачиш, трохи не вистачає дистанції рук.
Не вистачає, та. І довжини рук, і не вистачає контролю дистанції самої, як такої.
Довжини рук. Оу. Що ж, у нас же кінець. Доходимо до кінця і хто в нас буде забирати кінцівку, але...
Ну,
Да, пішов вперед Віктор, але, я думаю, парирує це Андрій.
все.
І зразу вже кінець поєдинку, на жаль, але гарний був поєдинок.
Та, дуже,
Інтелектуальний, я навіть сказав би.
да, і дуже напруга була висока.
Ми бачили, що... Да, напруга в цьому поєдинку, інтрига в цьому поєдинку і бонус, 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 бонус.
Суддя номер 1 29-28. Суддя номер 2 28-29. Суддя номер 3 28-29. І в цьому поєдинку переможець боксер Євтюшкін.
Так, Андрій, бачу, злий.
Да, є таке.
Чому?
Бій виграв, але не віддали перемогу.
Чому так вважаєш?
Я був набагато активнішим, набагато, набагато частіше попадав, але судді вирішили так, що віддали перемогу супернику.
Слухай, ти дебютант в кулачці, але ти не виглядав як дебютант. Де ти тренувався? Де практикував кулачку?
На вулиці. Ну, але у мене був в компанії Сікаріо поєдинок на бітках чотирьохонцових. Я вже пробував такий тип бою. І з Віктором я вже проводив поєдинок, але в боксі я перемагав його. А це він захотів реванш, ми зробили реванш. Але він в цій компанії вже дуже довго, а я лише дебютант.
Віть, ну це був найважчий твій бій в клані.
Ну, в клані так, а в плані кулаці ні. Були намного жорсткі бої, коли виступав до 90, до 85. А так, просто заміна противника була на дуже короткому терміні. А цей супротивник колись мене побеждав по боксу. І він мене знає, я його знаю. І все так вийшло.
Він вважає, що він виграв.
Ну, це його право. Він гарний хлопець, дуже порядний. І ми з ним спілкуємося і після першого поєдинку, я думаю, що будемо далі спілкуватися. Ну, це ж не я вирішую, це вирішує судді. Тим більше тут судді Дуже
кваліфіковані. Маорі, четверта перемога поспіль. Що далі?
Четверта перемога поспіль 75 і одна нічия в 75, яку я теж вважаю, що я виграв. Тому 5 поєдинків 75, вважаю, що без програшів. І дуже хочеться мені вже на кінець моєї кар'єри, тому що, думаю, скоро закінчувати, провести бій за пояс. Виграю, програю. Після цього я буду вже задумуватись о завершенні кар'єри. А так, шановна організація, пане Андрію, думаю, ви мене услышите. Любе ім'я, любе. І я зроблю таку підготовку і покажу таке яскравіше шоу, якщо це буде за пояс. А так, дякую організації, дякую моїй команді і дякую моєму полку за те, що я тут і з вами. Дякую.